Ісусу Христу! Ваше Блаженство, Високопреосвященство, всечесні отці, пане ректоре, наша шановна влада. Можливо, не всі ми уявляємо, в якому місці ми знаходимося і які прекрасні традиції сповнюють нас сьогодні. Сьогодні храм, студентсько-викладацький храм Острозької академії — це святе місце, де є п'ять святих: Федор Острозький, Василь Косинус Острозький, Іов Борецький, Кирило Лукаріс, другий ректор Острозької академії, Петро Конашевич Сагайдачний. Думаю, не кожний храм в нашій державі і в інших державах може мати і похвалитися такою високою духовною славою. П'ять святих в одному храмі. Ваше Блаженство, уже неодноразово було сьогодні підкреслено на не лише велику роль, а місію, яку ви виконуєте в нашій державі, створюючи, укріплюючи, розбудовуючи помісну православну церкву. І нам сьогодні надзвичайно приємно, слідкуючи за соціологічними дослідженнями, які навіть нещодавно були оприлюднені, бачити такі приємні факти, що українська християнська спільнота бачить вас лідером сьогодні нашого християнства і православ'я, і це переважна кількість людей, які бачать у вас очільника єдиної помісної православної церкви, надзвичайно приємно. Ми маємо думати не лише про розбудову нашої церкви, ми маємо думати про те, хто прийде в храми, хто прийде на різні посади в недалекому майбутньому, і це має бути наша молодь. І наша молодь має бути освічена, духовно освічена на християнських засадах. І ви, щиро дякую, що ви пам'ятаєте і знаєте, як багато Острозька академія працює над тим, щоб християнські цінності були поширені в Україні. І ось в мене в руках знаходяться два останні підручники, які були напрацьовані нашим творчим колективом. Це «Основи християнської», п'ятий клас, який нещодавно розійшовся тиражем 5000 примірників. І ось в мене зовсім новий, гарячий ще посібник, це єдиний примірник, контрольний примірник, шостий клас з основ християнської етики. І це книги, які користуються надзвичайно великою популярністю і повагою в Україні. І хочу підкреслити, що вони були створені, ці посібники, за безпосередньої участі, допомоги видавництва «Літера», директор якого сьогодні ми відзначили високою церковною нагородою. І я для чого це говорю? Не лише про те, для того, щоб сказати про ці посібники. Я сьогодні хочу уклінно просити ваше блаженство Не дивлячись на те, що у вас маса справ, ще взяти під свою опіку християнську етику в Україні для того, щоб реалізувалася наша давня мрія. Україна має стати місцем, де приємно жити і куди хочеться повернутися. І для того, щоб реалізувалася ще одна наша мрія, кожний клас української школи на кожну парту для кожного учня має бути посібник з основ християнської етики. І ще майже останнє. Сьогодні і в цей час, в сумний час нашої історії, ми щоденно о 9 годині дня вшановуємо полеглих воїнів. Декілька місяців тому у нашому храмі через одного парафіянина утвердилась думка про те, що хвилина мовчання має бути доповнена молитвою «Отче наш». Сама хвилина мовчання – це прекрасно, але її потрібно доповнити «Отче наш», а потім гімн. Просимо також, і сьогодні ми бачимо відповідні і петиції, які спрямовані до Кабінету міністрів для того, щоб звучала молитва «Отче наш». Хочемо також вашої підтримки. І останнє. Зараз ми маємо не лише 30 років Острозької академії, але також 19 років нашого храму, студентсько-викладацького храму. І, на жаль, далеко не кожний вищий навчальний заклад може похвалитися наявністю на її території студентсько-викладацького храму. У нас це є. І наступного року, в жовтні місяці, у нас буде 20 років нашому храму. Ми уклінно від себе особисто, від нашої спільноти академічної і церковної, і нашої храмової запрошуємо вас також очолити Божественну літургію у наступному році в жовтні. Я хочу передати, да, ювілей, хочу передати вам ці книги, щоб і ви також ознайомилися з ними і підтримали нашу ідею християнської етики в кожну школу, в кожний клас. Дякую.